Як приготувати брюссельську капусту? Показую. Як її приготувати, мало хто знає. Сьогодні ж навчу вас готувати такий рецепт. Ну ви просто в нього закохаєтесь з першого погляду. А головне, все це з доступних інгредієнтів. Поїхали. Для початку відрізаємо корінець і очищаємо від верхнього шару пелюстків. Після чого розрізаємо її навпіл і промиваємо. Тепер в киплячу підсолену воду ми додаємо нашу капусту і варимо рівно дві хвилинки. Після чого проціджуємо і пересипаємо в холодну воду. Далі дрібним кубиком нарізаємо бекон, відправляємо на холодну пательню і обсмажуємо до золотистої скоринки. Тим часом ріжемо цибулю та часник мілким кубиком. По черзі додаємо до бекону спочатку цибулю, потім часник. Додаємо нашу капусту, смажимо до гарної золотистої скоринки, вливаємо трішки білого сухого вина, можна замінити на сік лимона. Випаровуємо одну хвилинку і додаємо вершків. Приправляємо все сіллю та перцем, тушкуємо ще одну хвилинку, посипаємо її чіпсами з пармезану та петрушкою, і наша капуста готова. Ммм, друзі, яка це смакота, ви собі не уявляєте. Обов'язково збережіть собі цей рецепт. Ну а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях.